Коли жито, ячмінь і пшениця дозріють, то господиня бере святковий рушник, хліб, сіль, громичну свічку та йде в поле зажинати ниву. Вона жне серпом перший сніп пашні, несе його додому і, як де ведеться, ставлять той сніп на покуття під образами чи на стодолі, де він стоїть аж до кінця молодьби. Крім зажинок, робили ще й закрутку, щоб рука лиходія і знахаря не могла зіпсувати хліба. Закрутка робилася так. Коли дозрівали хліби, тоді жінки йшли в поле з піснями, і одна з них, взявши в жменю колосся, завивала вузлом, це й була закрутка. Додому поверталися всі разом з піснями.
З гори, сонечко, з гори, нам додомоньку пори. З гори сонце котиться, вечеряти хочеться.